Баланс значення. Хлопці, я вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас буде дуже і дуже фундаментальне відео, а саме про вибудовування балансу значення між чоловіком та жінкою. Одразу забіжу наперед і скажу, хлопці, це відео спеціально для вас, саме для тих чоловіків, які прагнуть до сили та втомилися бути хлопчиками на побігушках і загалом постійно страждають через те, що провалюють власне значення перед жінкою та потрапляють чи то в френдзону, чи загалом стають нецікавими своїм жінкам і все в тому дусі. Чому загалом я вирішив зняти цей ролик? А тому що перед новим роком я розігрував безкоштовні консультації у своєму телеграм-каналі для своїх підписників. І на цих консультаціях я побачив, як шалена кількість чоловіків, просто більше 50% з тих, хто звернулись до мене на безкоштовні консультації, мали величезний провал значення перед жінкою і не розуміли, як з цим працювати. Тому я вирішив зняти окремий ролик, посвячений цій темі, і загалом прояснити декілька дуже ключових моментів, які допоможуть зберегти власне достоинство, власну гідність, загалом свій час та свої ресурси. Тому я дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую, поїхали. Загалом існує 5 головних стовпів, на яких тримається баланс значення. Перше – дефіцит уваги. Це дуже важливо для того, щоб бути цікавим жінці. Що це означає? Це означає контролювати процес того, хто перший домовляється про дзвінок, про зустріч, хто перший виставляє фотку чи сторіз в Інстаграм, де ви разом. І навіть те, хто запропонував зустрічатись або кидає натяки на це. Це є дуже важливий момент. На початку взаємодії з жінкою ти повинен віддавати, ми зараз підійдемо до наступного пункту, який буде свідчити, скільки вкладень треба робити. Але загалом ти повинен відчувати, що жінка так само робить перший крок в деяких моментах, і саме це буде ключовим, тому що чим більше людина буде вкладатися в тебе, тим вище буде твоє значення. Ти повинен робити все для того, щоб не пропонувати, наприклад, зустрічатися першим. Так, жінкам такий посил не дуже сподобається, але вони не зацікавлені в тому, щоб твій баланс значення в стосунках був вищий від їхнього. Усвідом цей момент. Ти повинен створити такі умови, щоб жінка була сама зацікавлена в тому, щоб проявляти ініціативу першою. Сама хотіла тебе обняти, сама хотіла поцілувати. Загалом, що це означає? Це не означає, що вона буде робити сама цю дію, да? Вона повинна створити такі умови, що, наприклад, якийсь натяк тобі кинути, да? Тобто, коли ти бачиш, що жінка кидає тобі певні натяки, ти можеш завести цю розмову, да? Спитати, що людина відчуває в даний момент, що для неї важливо і так далі. Але саме ця ініціатива, натяк повинен йти від неї, щоб ти в принципі, розумів, що людина зацікавлена в цьому, а не коли ти по факту сам все ініціюєш і ти ставиш себе в дуже вразливу позицію, розумієш? Тим самим провалюючи власне значення. Другий пункт – як керувати балансом значення. Тут все дуже просто. 70 на 30. Жінка дає 70% вкладень в вашу взаємодію, а ти 30% своєї ініціативи. Як часто ти пишеш їй, а як часто вона пише тобі? Як часто ти робиш компліменти, а як часто робить вона тобі компліменти? Коли ти витримуєш цей баланс, тоді жінка починає адаптуватись і впадати в режим любові. Наприклад, базовий шаблон. Ви починаєте взаємодію. Починати можна 50 на 50, це нормально. Але там, наприклад, через 1,5-2 тижні перейти на 60 на 40. Тобто жінка вкладається 60%, ти вкладаєшся 40%. Так само ти можеш допрацювати цю ситуацію і там через 3-4 тижні виділити 70 на 30. Що означає 70 на 30? Це означає, що твої 30% вони є дуже яскравими. Тобто це є дуже класні емоції. Не просто там, що ти пишеш їй, да? А коли ти вкладаєш тих 30%, що людина отримує дуже позитивне дофамінове маркування в голові, да? Що навіть ці 30% вони є унікальними. Я розбирав, до речі, відео, як влюбити в себе жінку. Дуже рекомендую. Цікаве базове відео. Загалом там немає нічого чорнушного, там базові шаблони, які просто треба застосовувати, щоб жінка відчувала себе щасливою біля тебе. Третій пункт – конфліктні ситуації. Якщо це вже сталося, ні кроку назад. Якщо відбулася конфліктна ситуація, в якій ти прекрасно розумієш, що ти не винен, да, ти не маєш вибачатись. Жодних вибачень, ні кроку назад. Загалом, конфліктна ситуація – це дуже хороший признак того за домінацію. Зараз ми про це ще поговоримо. Якщо конфліктна ситуація вже сталася, то треба копати глибше та не спішити просити вибачення. Вибачення – це один із найкращих способів на початку провалити власне значення. І проблема буде саме в балансі значення або виборі партнера. Тому що якщо ти на початку вибрав непридатну для стосунків жінку, да, є такі випадки, коли, в принципі, жінка сама наражає тебе на конфлікт, сама провокує, то проблема саме в виборі партнера. Тоді треба пропрацювати якісь свої редфлаги, треба пропрацювати табу щодо жінок, да, щоб ти під час першої взаємодії, навіть не вступаючи в будь-яку взаємодію глибшу, вже міг розуміти, що ця жінка не підійде тобі, розумієш? Тобто це і ціле мистецтво, ти повинен спочатку мати редфлаги, потім вже, коли сталася конфліктна ситуація, задавати собі питання і не спішити робити там поспішних кроків, да? Не вибачатись, коли це ще зарано. Ти повинен проаналізувати ситуацію перед тим, як робити якісь вибачатись, ой, вибач, вибач, я не хотів. Ні, жодних таких моментів, абсолютно. Твоє значення тоді буде в землі, розумієш? Четвертий пункт – домінація. Як і обіцяв, ми до цього дійшли. Визначення сильної позиції відбувається тільки в ситуації конфлікту. Тобто ти повинен очікувати конфлікту. Ти маєш бути до нього готовий.
Ваш перший конфлікт дасть про все знати. Тобто конфлікт, в свою чергу, це як певна боротьба за домінування, хто кого, да? І якщо ти провалиш перший конфлікт, дуже і дуже велика ймовірність, що ти провалиш подальше своє значення. І ти повинен про це розуміти, ти повинен реально дуже свідомо до цього ставитись. Тобто в тебе має бути point, що коли у вас буде перше непорозуміння, в цей момент все і буде вирішуватись. Ти повинен чекати цього моменту і, звичайно, ти повинен отримати перемогу. Якщо жінка говорить щось неприйнятне, ти говориш, що ти маєш справи і повинен бігти. І кидаєш на ігнор, щоб вона вибачилась перед тобою. Ти не потерпиш такого відношення. А якщо людина починає тобі закидати інші маніпуляції, то ти дистанціюєшся і ставиш в своєму блокнотику хрестик, що більше з цією людиною краще не йти на взаємодію абсолютно. Да? Блокуєш її в соціальних мережах і не витрачаєш на це свій час. Крапка. Ну і п'ятий пункт, про який я би хотів поговорити, це є признаки провалу значення. Я зараз їх перерахую, тому я дуже рекомендую їх записати. Жінка починає проявляти менше ініціативи, менше турботи, образливість присутня, вона постійно на щось ображається, нема настрою постійно, зниження сексуального потягу до тебе, звинувачення, претензії, негатив. Все це свідчить про те, що людина не сприймає тебе серйозно. Тому що коли жінка розуміє, що після того, як вона зробить щось з цього списку, відбудеться дуже і дуже сильне, негативне кортизолове закріплення, їй буде гірше. Ну, в плані, ти дистанціюєшся, ти не даватимеш взагалі будь-якої уваги, твоя цінність буде високою, розумій. Загалом, жінка буде кохати тільки того чоловіка, яким вона не здатна керувати. В жінок це в прошивці. Кожна поважаюча себе жінка закине маніпуляцію на перевірку твоїх яєць. Тому що в неї це в природі. Так вона визначає тебе на рівень твого рангу. Наскільки твій ранг в її очах є високим, наскільки ти домінантний, розумієш? Якщо ти провалюєш банальне значення через ось ці моменти, які я зазначив, то не очікуй, що до тебе буде відповідне ставлення, що вона до тебе буде ставитися як до лідера, розумієш? Ну, як бонус я додам базові сценарії, як відбувається провал значення. Зазвичай нічого не відбувається просто так. Да? Перший пункт, ти повинен слідкувати за тим, чи це лінійно відбувається, тобто по спадаючій прямій, що постійно, по чуть-чуть, по чуть-чуть вона там закидала якісь моменти, і ти цього не помічав, ти не звертав увагу на деталі. Да? Другий пункт, хтось є на стороні, наприклад, якась інтрижка, або спілкується з другом з універу, як то дуже часто буває, або він просто друг. Блін, це просто треш, мене деколи розриває, коли чоловіки хавають це говно. Наприклад, вона йде зустрітися на каву з другом з універу, да? Ну і все в тому дусі. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що це маніпуляція і ніякої дружби там в принципі нема, а людина просто піднімає власне его і дивиться, чи ти це схаваєш. Ну і третє, це якщо, наприклад, людина дуже сильно закохалася в когось, вона не здатна себе контролювати, і, в принципі, в цей момент вона твоє значення раняє просто в землю. Вона провалює твоє значення дуже сильно, тому що, ну, так сталося, да? Як вони то люблять говорити, я просто тебе розлюбила, і все в тому дусі. Друзі, це було загалом дуже фундаментальне відео, я вважаю, що кожен чоловік повинен про це знати. Залишайте свій фідбек, що думаєте щодо нього. Це просто ґрунт, якщо ти не хочеш, щоб тобою користувалися. Просто тримайся на озброєнні. Чекаю на ваш фідбек, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на цей канал підписуйтесь, щоб я розумів, що вам загалом цікава така інформація, і я згодом буду більш глибше сюди купати. Міцно вас обняв, працюємо далі. Слава Україні!